22 година. Про головне в Україні і світі від команди ICTV та СТБ. Мої вітання. Цієї ночі Росія запустила по Україні 11 балістичних ракет та ще майже 150 дронів «Камікадзе», повідомили в командуванні повітряних сил. 116 безпілотників ліквідували наші захисники неба. Крім того, частина балістичних «Іскандерів-М» була перехоплена та не досягла цілей. Скільки саме, у повітряних силах не уточнили. Натомість відомо про влучання ракет та 23 ударних безпілотників на 15 локаціях, а також падіння уламків у 6 місцях. Зокрема, росіяни атакували дронами житлову інфраструктуру Одещини. Там загинув 36-річний чоловік. Ще двоє людей дістали поранення. Безпілотники атакували і Шахтарське на Дніпропетровщині. 9 людей травмовано, серед них 13-річна дівчинка. Спалахнув багатоквартирний будинок, також пошкоджено сусідні висотки. Російські дрони наробили лиха на Волині. Через обстріли там вийшла з ладу високовольтна підстанція. Понад 80 тисяч абонентів Нововолинської громади та сусідніх населених пунктів залишилися без електропостачання. На Харківщині окупанти вбили маму та її 10-річного сина. Вночі влучили безпілотником у приватний будинок у Богодухові. А внаслідок обстрілу Золочева сьогодні вдень постраждали 3 дитини і двоє дорослих. Окупанти влучили в житловий будинок, пошкоджені газові мережі, повідомили в селищній раді. На світанку там постраждала 17-річна дівчина. Окупанти вдарили по житлу, магазинах і автівках. Ще троє людей дістали поранення та гострі реакції на стрес, повідомляє обласна прокуратура. Внаслідок атаки по селу Лужок постраждали 18-річна дівчина та літня жінка. Понівечено до 10 житлових будинків. А рано вранці окупанти скинули 7 авіабомб на 2 села Дергачівської громади. Там пошкоджено понад 65 житлових будинків. Люди, на щастя, не постраждали, адже більшість евакуювалися через близькість до фронту. Росіяни дедалі б'ють по залізничній інфраструктурі. Під ударом північ України, Чернігівщина та Сумщина, повідомив віце-прем'єр Олексій Кулеба. Зокрема, на Сумщині в Конотопі безпілотник вразив локомотив, який мали приєднувати до пасажирського потяга. Поблизу станції Терещенська пошкоджена колія. Рух поїзда зупинили та безпілотник поцілив у службовий автомобіль, яким залізничники їхали ремонтувати ділянку. Один працівник травмований. На Чернігівщині на станції Сновськ уражений дизель-поїзд, довелося гасити пожежу. Ситуація на Покровському напрямку різко погіршується. Росіяни захоплюють останню частину міста, повідомляють у Діпстейт. За словами аналітиків, у районі Покровська тривають вирішальні бої. Рашисти намагаються затягнути свою піхоту в північну частину міста, активно мінують підходи що ускладнює будь-який заїзд до наших позицій. До всього ворог контролює усю нашу логістику з неба.
Складною є ситуація і під Мирноградом. Там росіяни ведуть хаотичні бої у північних кварталах міста, атакують путінські війська і околиці Родинського. Це місто на північ від Мирнограда. Українські піхотинці щодня демонструють надлюдську витримку і стійкість. Саме вони основна наша сила на передовій. Саме зараз один з підрозділів піхоти 80-ї десантно-штурмової бригади звертається до вас, бо їм вкрай необхідна допомога. Щодня бійці проводять штурмові операції, боронять позиції, атакують та утримують важливі рубежі, постійно ризикуючи життям. Тобто піхота виконує найважчу та найважливішу роботу на передовій, а штурмові дії завжди велика небезпека. Тож часто доводиться рятувати поранених побратимів з поля бою, а для цього потрібен спеціальний транспорт – гексоцикл, яким користувалися до цього, знищив ворожий FPV-дрон. Щоб допомогти, потрібно зібрати 500 тисяч гривень. Тож долучайтеся, бійці вірять у нашу допомогу.
Доброго дня, дорогі українці! Сьогодні ми тут зібралися з різних міст, різних сповідань, різних професій, але мета в нас одна – мета – стримати ворога і не дати йому просуватися далі. Ми, бійці славетної 80-ї десантно-штурмової бригади, звертаємося сьогодні до вас усіх, щоб ви допомогли нам у зборі коштів на квадроцикл, так як попередній у нас зазнав знищення під час виконання бойового завдання.
Підтримайте нас, долучіться до збору. Слава Україні!
Героям слава!
Подбати про психічне здоров'я ближче додому, у рідному і безпечному середовищі з турботою про військових ветеранів і членів їхніх родин. Відтепер у Черкасах запрацював центр ментального здоров'я «Повернення», вже 11-й в Україні. Мережу центрів ментального здоров'я заснували бізнесмени і філантропи Віктор та Олена Пінчуки, щоб наші захисники і їхні родини, які зазнали психологічних наслідків війни через російську агресію, могли отримати професійну і безоплатну підтримку у просторі, де поважають кожного. Репортаж Ірини Цимбал.
Групове заняття з психотерапевтом. Багатьом учасникам, а це ветерани і діючі військовослужбовці, було нелегко зважитись прийти сюди, але поступово до роботи включаються всі.
Дуже важливо, що ви будете самі знати свої потреби і свої бажання. І тоді ота коробка передач, метафора наша машина, да, буде переключатися в той момент, коли вам потрібно.
Сергій пішов воювати у січні 23-го. Під Куп'янськом у жовтні зазнав поранення. Каже, на війні з побратимами на одній хвилі, з цивільними у тилу важко, стикається з нерозумінням. До фахівців центру повернення прийшов за направленням.
Відновитися у цивільному житті, Ну, тяжко відносно. Тебе ніхто не розуміє. Декому придеться пояснювати, декому, ну, тобто, нема кому з ким поговорити. Тобто, налагодити відносини, ну, в суспільстві. Працюю з психологом, тобто змінююсь потихеньку.
Допомогти адаптуватись у цивільному житті таким, як Сергій, подолати наслідки стресу, справитись з тривожними і депресивними станами, посттравматичним стресовим розладом допомагають саме тут, у всеукраїнській мережі центрів ментального здоров'я «Повернення», яку заснували бізнесмени і філантропи Віктор та Олена Пінчуки. У Черкасах це вже 11-й центр.
Мільйони людей зараз потребують психологічної реабілітації. Ці центри ми робимо, це наш проект такий стратегічний з моєю дружиною Оленою. Ми вирішили, що потрібно запускати після проекту фізичної реабілітації Recovery, треба запускати проект психологічної реабілітації повернення. І Україна, ну, у нас мільйони людей під стресом, кожну хвилину, кожну мить, всі під стресами, але більш за все ці стреси на фронті, на передовій. Тому ці центри, вони перш за все для ветеранів, для наших військових і для членів їх сімей.
Центр відкритий на базі одного з медзакладів міста і може щороку надавати допомогу 4 тисячам військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Втілюють проєкт повернення саме на запит тих, для кого він працює. І саме в них засновник питає, що змінити і покращити, щоб захисники і захисниці та їхні рідні отримували реальну допомогу і результат.
Мені цікаво відверто на майбутнє, як це робити. Психологічне відновлення теоретично це дуже важливо. Практично, що може це ще, ну, далеко не всі наші герої розуміють. І тому, що вірно, що невірно, працює, не працює.
Тут, на мій погляд, має бути дві складові. Сам простір, в якому будуть присутні ці люди, і персонал, який буде з тобою працювати. Підготовлений, компетентний.
Ментальне здоров'я це ну, дуже вагомий внесок, і це дуже добре, що так тих, хто повертається звідти, от є такі центри, які можуть повернути до стабільного цивільного життя. Ментальне здоров'я – це ж не тільки психологічний стан, це якась емоційна стабільність, якийсь соціальний добробут. Ну, якби людині це важливо дуже.
Важливо це і для самої Валентини. Вона старший сержант. Медикиня служить з 22-го року. Бахмутський напрямок, Курщина, нині на лікуванні.
Я в вересні місяці приїхала додому з бойових, то мені навіть на двір не хотілося виходити. У мене жалюзі були закриті і нікого не хотілося ні бачити, ні говорити, ні з ким.
Тут. От тут сьогодні в нас на тренінгу я Сергія бачу перший раз, але мені з ним набагато приємніше спілкуватися є про що вроді, чим зі старими знайомими.
Каже, відчуває, що робота центру не для галочки, бачить реальне бажання допомогти.
От цю щирість відчуваю. Відчуваю. Це, ну, я ж кажу, як на мене, це дуже добра справа. Це, ну, значний внесок в подальше, якби, нормальне життя військовослужбовця чи ветерана.
Тут допомагають також цілим родинам, де є захисник, щоб рідні розуміли військовослужбовця і стали один для одного підтримкою. Марина і Юрій – обоє сімейні лікарі. Чоловік пройшов Попасну, Бахмут, Сіверськ. Там зазнав поранення.
Оце Сіверськ виводив полоненого з Камеруна.
Де?
Ну а тут дрон налетів.
Що військовим потрібна реабілітація, це зрозуміло. Але
Фізично чи психологічно?
психологічно в першу чергу також. Але жінки, вони також потребують, жінки військових потребують цієї реабілітації, тому що ми одні, допомоги немає, у нас є діти, у нас є проблеми. І інколи дуже важко, і коли трубку не беруть військові, теж дуже важко, бо думаєш, уже починаєш накручувати.
Нема, да, такої. Да.
Цей центр, як і усі у мережі, облаштований з урахуванням вимог інклюзивності. Широкі дверні отвори, відсутність порогів, медичний антиковзький лінолеум, інклюзивні санітарні вузли. У кабінетах сучасне обладнання. Усе, щоб надати комплексну психологічну допомогу.
Це синергія якби приватного сектору із державним сектором. Через то це дуже цінно для нас надавати послуги і отримувати послуги в призначеному для цього середовищі набагато більш продуктивніше, набагато цінніше.
З відвідувачами тут працює мультидисциплінарна команда лікарів, психіатрів, психологів, медсестер. За потреби до роботи залучається соціальний працівник. Усі з досвідом і у роботі застосовують доказові підходи, дотримуючись принципів конфіденційності, поваги та недопущення стигматизації. І усі пройшли спеціальне навчання. Людмила Гаврилюк займається психологічною реабілітацією військових з 2014 року. Каже, у цьому центрі одна з ключових цінностей – саме психологічна інклюзивність.
Основна ідея – це підхід до кожного із пацієнтів, які проходять реабілітацію, індивідуальний, унікальний і персональний, тому що кожна людина потребує і уваги психолога, і уваги лікаря, і підтримуючого середовища. Саме тут буде навчатися той самий ветеран, як взаємодіяти по-новому, тому що війна переділила життя його до і після події.
Окрім Черкас, такі центри ментального здоров'я повернення уже працюють у Дніпрі, Києві, Кропивницькому, Луцьку, Полтаві, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Чернігові та Івано-Франківську. На першому етапі планують відкрити 25 центрів по усій Україні. Потрапити сюди можна або самостійно, або за направленням.
Ветеран Сергій крок за кроком відчуває зміни на краще і радить побратимам не соромитись, а звертатись у центр повернення до фахівців, бо тут можна отримати реальну допомогу.
Рекомендував би. Хоча б спробувати. Нічого, тобто не вийде, не сподобається, ніхто не держить. В будь-який момент можна піти. Тобто, ну, а краще для себе все ж таки попробувати, налаштуватись, приступити, як то кажуть, поріг. Тоді буде щось.
Відновлення ветеранів і військових, зокрема і ментальне, це внесок у майбутнє нашої країни, каже засновник проєкту повернення. Бо війна рано чи пізно закінчиться, і країну треба буде відбудовувати. І тут якраз держава опиратиметься на ветеранів і ветеранок.
Країна буде займатися обороною безпекою, країна буде займатися відновленням економіки. І третя складова, найважливіша теж, це люди. Люди – це наші ветерани, багато сотень тисяч ветеранів, вони повинні відчувати, що вони, ну, до них там повага, всі їм вдячні, і психологічне відновлення – це буде, ну, фундаментальне питання того, щоб ветерани повертались до нормального життя. Вони наші герої зараз, але вони будуть новою елітою вже завтра. І потрібно, щоб вони були, ну, такі, ну, вони найпотужніші, вони мають право, моральне право бути нашими, ну, на всіх рівнях бути, ну, в числі, ну, лідерів. Потрібно, щоб вони відчували, що вони психологічно здорові. Ну, це дуже важливо. Вони будуть активними членами, ну, відбудови цієї країни. Тому це стратегічно дуже важливо. Це питання національної безпеки.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Носити військову форму для них честь. У Волинському прикордонному загоні служить ціла родина. Першим на захист країни став наймолодший син. Нині він боронить східні рубежі. Згодом доєднався і старший, а за ними на охорону державного кордону з Білорусі заступив і батько, йому 58. Чоловік – боєць мобільно-вогневої групи, а старший син удосконалює вміння керувати безпілотниками. Бо розуміє, що краще підготується зараз, то ефективніше буде виконувати завдання на передовій разом із братом. З прикордонниками спілкувалася Катерина Курбанова.
Кордон з Білоруссю. Мобільно-вогнева група висувається на визначені позиції. Так прикордонники діють під час кожної повітряної тривоги.
Не допустити проникнення якихось шахедів, дронів, наблюдати, доповідати і знищити.
Серед бійців мобільно-вогневої групи Володимир. Його завдання – саме знищувати ворожі цілі в небі.
Це кулемет ДШК 12,7 калібр на 108. Дальність польоту по повітряних цілях 2400-2600.
Тому пильності втрачати не можна.
І кожної ночі може три рази бути повітряна тривога.
І ми постійно на бойовому готовності. Цієї ночі летіли понад державним кордоном України.
Чоловікові 58 і майже 2 роки він служить на кордоні. Каже, отримав повістку і навіть попри вік ховатися й не думав. Обрав Волинський прикордонний загін, адже тут служать два його сини.
І кажуть, сам повний воїн.
Старший син Михайло вдосконалює своє вміння керувати безпілотниками. Він був водієм, а став старшим оператором БПЛА.
Це у нас дрон Matrix 30. Його використовуємо як вдень, так і вночі. Завдяки таким пташкам ми долітаємо туди, куди людина не може дойти.
Хоча часом білоруси намагаються заважати пильнувати кордон з неба.
Білоруси включають реби, що нам дуже сильно заважає здійснювати політ, розвідку робити.
Михайло доєднався до лав прикордонників за прикладом молодшого брата, який розпочав службу ще 19-го, а вже під час великого вторгнення в складі бойового підрозділу прикордонників став на захист східних рубежів. Тож прикордонниками в цій родині служать усі.
Треба захищати. Держава одна.
Саме тому Михайло вдосконалює своє вміння керувати безпілотниками, аби, коли доведеться пліч-опліч з братом, нищити ворогів.
Вводять нові технології, навчання проводять. Якщо щось цікаве хтось запровадив, що показало ефективність, наш так само загін старається провести навчання, запровадити не тільки в бойовому підрозділі, а так само і на кордонах навчити людей.
Тому прикордонники закликають доєднуватися тих, хто готовий служити на кордоні з Білоруссю та Польщею, а ще навчитися боронити країну в зоні бойових дій.
Нам люди потрібні молоді, скажімо так, вмотивовані, цілеспрямовані, для того, щоб людина адаптувалася до служби, навчилася всього, чого тільки можна. На протязі першого року служби за контрактом в обов'язковому порядку людина проходить служби виключно в межах Волинської області.
Адже захищати країну в цей складний час за честь.
Людина, яка вибрала носити форму, вона знає, що це не важка, не легка справа, вона важка, але він має силу, гордість носити її.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
І поки це вся інформація, наступний випуск о 22:30. Тоді і побачимось.